Християнство та місіонерство – два поняття, нерозривно пов'язані між собою. Це історія десятків тисяч звичайних людей, що ось вже 2000 років відправляються в усі куточки світу у сотні місіонерських організацій. Ранні місіонери народжувалися воїнами і великими людьми. Це охопило три ери протестантського місіонерства, які розпочали чотири праотці-першопрохідці. Перша ера досягла берегів материків. Отець руху, британець Уільям Керрі, разом із групою однодумців засновує Баптистське місіонерське товариство, а в листопаді 1793 року разом із сім'єю прибуває до Калькутти в Індію в якості перших місіонерів. Лише небагатьом місіонерам в перші 60 років першої ери вдалося вижити в Африці більше 2 років. Але це не зупиняло місіонерів. Таким чином, Євангеліє укорінилося на берегових лініях багатьох країн. Друга ера вже просунулася у глиб материків. Її батьком став Хадсон Тейлор, котрий поставив новий акцент у місії, фокусуючи увагу на внутрішній території. Він заснував місію «Внутрішній Китай», а згодом з'явилося понад 40 нових товариств, які називалися «Місія віри». Так Євангеліє потрапляло на все нові і нові території, заглиблюючись в материки. Третя ера розпочалася у 1934 році. Камерон Таунсенд і Дональд МакГавран дуже хотіли принести Євангеліє в недосягнуті однорідні спільноти. Камерон Таунсенд заснував одне з найбільш значимих і великих місіонерських товариств, відоме на сьогоднішній день як перекладачі Біблії Уікліф. Місіонерство і зараз є дуже актуальним. Незважаючи на заповідь Христа благовістити, 67% усіх людей так ніколи і не чули про Христа. На сьогоднішній день лише 10% всіх місіонерів працює серед вище вказаних людей. Хтось і зараз потребує порятунку та Слова Божого не менш, аніж у стародавні часи. Благословенний той муж, який відкрив своє серце для служіння людям, котрі не знають Бога, і хто ставить місіонерське служіння вище своїх земних бажань. Тож давайте долучимося до великого доручення уже сьогодні.